Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги затискачі для паперу. Дані кольорові кліпси використовуються в журналах, зошитах, а також для позначок важливих місць у каталогах та альбомах. Вони легко кріпляться до кута сторінки та надійно тримають її без пошкодження паперу. Набір містить п'ять кліпс різних кольорів, що допомагає виділити різні розділи чи теми. Мініатюрний розмір робить їх зручними у використанні та перенесенні. Виготовлені з міцного матеріалу та служать довгий час.